Всім доброго ранку. Ми кажемо знову, дякуємо вам за те, що ранкуєте разом з нами. І в мене традиційне запитання до свого співведучого. Васильку, скажи, будь ласка, ти часто відвідуєш наші прикарпатські музеї?
Ну, що вам сказати, з висоти філософського світогляду я хотів розповісти, що музеї у нас і на Прикарпатті вони якби дуже квітуть, живуть, але я б про насущне хотів поговорити, розумієте, тому що у нас є проблема світоглядна, проблема базису надбудови.
Я нічого не розумію, що ти говориш, що з тобою відбувається, скажи мені, будь ласка.
Ну, я також не розумію, то один відомий громадський діяч, я не буду розказувати, хто це.
Та, по-моєму, ти вже все сказав.
Він зрозуміє, ми з ним дружимо, я йому бажаю многі блага літа, щастя, здоров'я, процвітання, здоров'я йому, онукам, тещі. І до цих привітань приєднуються бабуся, пес, кіт і всі решта.
Василько, і сьогодні ми всі вітання кому даруємо в основному? Нашим колегам, журналістам.
Журналістам. Так.
Ти знаєш, що недаремно я тебе спитала за музей. Музей. О, бачиш, як ти заряджаєш за музей, тому що в краєзнавчому відкрили журналісти виставку своїх власних робіт.
Музей. Музей.
Вони, виявляються, творчі, креативні, талановиті, мають багато різноманітних захоплень і оцінити можна їх, власне, в краєзнавчому музеї.
Ну, а що там представлено, шановні друзі, ви зможете подивитися самі. Так що запрошуємо всіх, хто не байдужий до журналістики, до творчості і взагалі просто до всього хорошого.
Дивимось. Заходьте в краєзнавчий музей і дивіться далі репортаж, власне, про цю виставку, яку там відкрили.
Прикарпатські журналісти мають різнопланові таланти. Першу виставку провели ще 4 роки тому. Свої картини в офісі обласної спілки журналістів України презентувала головний редактор телерадіоорганізації «Тисмениця» Надія Теличкан. Утім, цьогоріч зріс авторський колектив проекту і вирішили презентувати виставку в обласному краєзнавчому музеї.
Звичайно, там тісновато, у нас немає таких гарних обширних залів, не так багато відвідувачів. І десь народилася така ідея, що вийти трошки на ширші такі, скажімо, масштаби. І за домовленістю з краєзнавчим музеєм, який нам охоче надав свої приміщення, до Дня журналіста ми вирішили виставити творчі роботи саме в цьому залі.
На виставці представлено із півсотні робіт, виконаних у жанрах живопису, графіки, вишивки та декоративно-прикладного мистецтва.
Давно теж мріяли показати і іншу сторону життя наших колег-журналістів, адже ми звикли до того, що вони стоять з мікрофонами, пишуть репортажі, статті, але ми не знаємо, що багато з них ще кохаються у мистецтві, особливо люблять стояти за мольбертом, люблять вишивати, люблять робити багато цікавих картин з тої шкіри і так далі. Тому ми йшли таку можливість спільно з обласним краєзнавчим музеєм, спілкою краєзнавців області організувати цю виставку, щоб могли її оглянути Гості, мешканці Івано-Франківська, познайомитися з роботою.
Виставка триватиме до 10 червня. Відтак усі бажаючі мають змогу помилуватися чудовими роботами прикарпатських журналістів.
Ось таку красу, ось такі волошки подарувала нам наша гостя і такого квіткового настрою принесла в нашу ранкову студію. А ти знаєш, це мої улюблені квіти.
Я то знаю, я думаю, що і той мужчина знає, ну, потрібний, що твої улюблені квіти саме волошки, шановне товариство.
Тепер уже всі це знають.
Так, всі це знають, але ми бачимо, що квіти відповідають нашій гості, тому що вони такі красиві, свіженькі.
Але розумієш, наша гостя якось це відчула, принесла їх заслужена журналістка України Галина Філіпова в нашій ранковій студії.
Там є колоски пшениці, я бачу між ними, так?
Доброго ранку.
Раді бачити, вітаємо.
Я отак веду до того, до якихось таких, знаєте, надприродних здібностей, відчувати щось там, <laughs> розуміти. Щойно наші глядачі бачили сюжет, відкрилася виставка в краєзнавчому музеї, там є і ваші роботи. Що там можна побачити, Галина Василівна? Що ви презентуєте цього разу?
Доброго ранку вам і доброго ранку нашим глядачам.
Доброго ранку.
Це такі мої зарисовки, які я робила на початку роботи на телебаченні. Я сиділа там за склом, де зараз наші люди сидять, які забезпечують наш ранковий ефір. Там є звукорежисер, там є режисер, там є інші люди.
Хлопці, привіт.
І
Вітаємо також.
<laughs> я була таким своєрідним диспетчером прямих ефірів. Я подавала дзвінки в студію.
Угу.
І коли студія спілкувалася з глядачем, в мене був час, в мене були листочки, в мене була кулькова ручка, в мене було натхнення.
Угу.
Я робила такі замальовки тих людей, яких я бачила зверху, які сиділи в залі, і записувала їх репліки, які мені видавалися цікавими, чи смішними, чи сатиричними, чи якими.
Клас.
І ось ці свої такі замальовки я, ну не всі, звичайно, бо їх є трохи більше. І це був початок моєї, є зараз початком моєї експозиції маленької в краєзнавчому музеї. При монтажі виставки колегам подобалося, всі сміялися і казали, що вони також таке мають, і як вони не догадалися таке, також могли таке виставити.
Просто вони ще фрази дописували специфічного змісту і напрямку.
Ось така журналістська історія на виставці, присвяченій Дню журналіста.
А я би хотів запитати трошки інше.
Цікаво досить.
Тобто ви працювали там на горі за склом людиною трошки цензором, так? Ви фільтрували дзвіночки, ні?
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні, приймали всі.
Чи ви подавали їх
У
Всі
в прямий ефір?
нас дзвінки ніколи не цензуруються.
чемно, щиро, чесно.
Я маю на увазі іншу цензуру, я не маю на увазі там якусь суспільну чи політичну. Я маю на увазі, от дзвонить, наприклад, тут такий типаж людини, як скандаліст, так? І є людина в студії, він каже: Та ти хто ти такий, я там і пішла, поїхала,
Ні, ви знаєте,
Ну, так він і каже, і це так іде в прямому ефірі.
<laughs> У нас пряма лінія для того є, щоб люди могли спілкуватися з студією.
Ну, а якщо людина говорить іноземні слова, такі, ви розумієте,
Якщо людина говорить іноземні слова, ну то вона вже не буде їх говорити. Але наперед ви ніколи не можете знати, що людина буде казати. Тому що я беру трубку і кажу: алло, пряма лінія, слухаю вас. Я не запитую, яке питання. Я спілкуюся з людиною і кажу: почекайте, будь ласка, зараз я переведу вас на студію, до вас звернеться ведучий, і ви... І це може бути цілком респектабельний голос Івана Івановича, який каже «дякую». І коли до нього звертається ведучий, він може сказати: ангідрить вашу молекулу.
а він там.
І, ну, це все, що він встигне сказати, тому що, звичайно, це недопустимо, неприпустимо.
Та. І далі почують пі-пі-пі.
А далі буде інший глядач.
Далі нічого не почують, далі
Ну, є навіть, ну, без ангідрит молекули, є такі люди, які там, наприклад, сидить начальник управління культури, так, в студії, а він дзвонить: чого в мене пенсія мала? Чого?
Ви знаєте, в нас є постійні додзвонювачі, які вже кажуть, це пан Ярослав, о, добрий вечір.
клієнти. І всі вже
Так.
Ми знаємо, є люди, які так, от людина дивиться всі прямі лінії, і на кожну пряму лінію,
знають, що ми раді вас чути, пане Ярославе. Так?
В нього є запитання, одне й те саме.
незалежно від того, яка тематика розглядається, в нього ні, не одне й те саме, в нього різні. Люди готуються, але завжди в кожну тему пан Ярослав має своє запитання. І ми зобов'язані його вислухати, ми зобов'язані відповісти по темі, не по темі. Це вже викручуються ті, хто сидять в ефірі.
Тобто такий собі експерт чи експерт з народу, можна так назвати.
Це в нас є.
Галина Василівна, не знаю, чи захочете відповідати на це запитання, але скільки часу ви вже на Галичині працюєте і які обов'язки, власне, ви виконували?
Це таке, так. <laughs> Я
Тому що ви у нас майстер, напевно, що на всі руки.
багато, ми всі, ми,
Читали свої посадові обов'язки? <laughs>
сказати чесно,
Чесно.
Ну так як всі, 70%
Читали. Кажіть, що читали, Галина Василівна.
я не читала.
Ви їх знаєте на пам'ять.
Можливо, колись я читала, але я вже їх забула. А наш який обов'язок? Виконувати вказівки вищестоящих над тобою керівників.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Якось я зайнялася підрахунком керівників, які стоять наді мною, які мною керують. Це було, по-моєму, 5-6 осіб, які мені можуть давати вказівки. Ну, вони мають право давати мені вказівки.
Ну, давати вказівки, це, напевно, не
доручення.
Та, доручення, так.
зовсім правильно сказано, так.
Ну, це так є.
Ну, Галина Василівна, ви у нас такий авторитет на студії, вами не дуже і покеруєш.
Дякую, дякую. Я вмію все.
Я навчилася, я прийшла, я хочу сказати, що ви, напевно, знаєте, і, можливо, наші глядачі навіть не здогадуються, що в нас журналісти, не кожний журналіст з дипломом. У нас, ну, я не можу сказати в відсотках, але серед нас є історики, серед нас є філологи, серед нас є мовники, серед нас є художники.
Художники.
Так.
Історики.
Власне, Галина Васильівна, от коли я говорю художники, отак, це освіта Галини Васильівни.
Так. Ну, художник це моя освіта і, скажімо, стан моєї душі.
Стан душі. От, власне, я хотіла спитати про те, з чого ми починали, з виставки в краєзнавчому музеї. Це, напевно, вплинула, власне, <laughs> освіта на те, що вам все-таки хочеться щось малювати.
Ну, я не знаю, чи мені так хочеться малювати, тому що для малювання потрібний особливий стан душі, який можна ну, закликати, як відкриватися якось.
Угу.
Але наша така робота, ви це знаєте, що ми віддаємося повністю і на малювання хоче сонячного світла, хоче дня. Вже вечір, вночі це малювання може бути тільки графічне, або воно в мене трансформувалося в вишивання більше, тому що вишивати можна і при лямпі, і ти вже знаєш номер нитки, і так, до речі, у вас дуже гарна сорочка, хвалю, дуже, дуже грамотно і
Угу. Дякую. Це моєї
То
дуже хороша.
тітки дівоча
спадкове.
Це дівоча, так, це дівоча сорочка, це видно, що вона дівоча, так.
сорочка. Так. Я її в неї так вкрала. Дякую дуже. <laughs> Я її дуже люблю.
Тому ось так, але що показала виставка, на жаль, я не змогла бути на відкритті, тому що цей день в мене 1 червня не святковий, в мене цей день сумний, це річниця смерті моєї мами, але я впевнена, що на виставці, коли прийшли колеги інші, які не були учасниками виставки, вони всі сказали: "О, я теж щось міг би показати, а я теж щось роблю, а я теж", бо виявляється, що журналісти – це дуже творчі люди. Один пише вірші, другий пише новели, третій вишиває.
Хочу творю, хочу витворяй.
Виявляється, що багато малюють, живопис і графіка, і це досить грамотно, досить розумно і досить гарно. Той робить зірки, а той ще щось. Тобто кожен має якесь своє хобі, і це дуже цікаво. І цікаво, коли колеги розкриваються з іншого боку, не з професійного, хоча наша робота, ви знаєте, вона
З іншого боку. Також включає в себе багато різних.
дуже багато творчості, і кожен намагається зайняти якусь свою нішу і виконувати ту роботу, що він вміє найкраще. Я вмію найкраще Ну, я так думаю, що я так вмію найкраще освітлювати, висвітлювати художників, мистецтво їхнє, їхні виставки, от таке.
Галина Василівна, на жаль, не зміг прийти в нашу ранкову студію Михайло Йосипович Мазур, який, власне, організував цю виставку. Але я знаю, що ви також десь долучилися і були свідком того, як це все починалося, тому я попрошу вас розказати, як творилася ця виставка.
Ну, <laughs> я можу тільки Мазура хвалити і тішитися, що в нас ну, в журналістській спільноті не один ти такий crazy, розумієте, бо коли людина одна щось там вистрибує і щось хоче, щось пнеться, намагається всі згуртувати, на неї так трохи дивляться. От, а я ніколи не приховую свій вік і кажу про те, що всі ми йдемо не до здорового глузду. І недавно я прочитала таку цікаву статтю, яка підтвердила всі мої оці поривання. Тобто людина не повинна суто займатися одним. До чого її тягне, вона повинна все пробувати. І хочеться тобі це зробити, роби це. І не йти однією дорогою з роботи додому, з дому на роботу.
Вуличками пробують.
Треба пробувати, все, все цікаве пробувати. І треба особливо пробувати те, що тобі незнайоме і, можливо, навіть лякає тебе. Мазур Михайло, ми його сприймаємо як фотографа, так? Він всеукраїнський порадник, наш івано-франківський всія Прикарпаття порадник.
Ось так.
Але він є співавтором книжки про своє село. І він носився з цією ідеєю виставки цілий рік. Бо десь там художники виставлялись, десь там виставляли, щось показували, щось не те показували. Бо мене завжди за мої ляльки питають, і я вже так стала якось ну, ототожнена з ляльками. Ну, то ляльки – це тільки один невеликий аспект, дуже цікавий, але та, що, ну, ні, <laughs> чим я цікавлюся, але я дуже вдячна і вдячна Ігорю Роп'янику, який згадав, що Галя ж в нас худграф закінчила.
Того, що Галина Василівна колекціонує, насправді. Угу.
Напевно, вона щось малює. Мені було дуже важко знайти якісь роботи, тому що насправді я малюю дуже рідко, і ця робота йде або в подарунок, ну не або, в подарунок. І так само і ці роботи мої, які поза тими ескізами, це також всі роботи, які вже подаровані.
Галина Василівна, дуже дякуємо вам сьогодні з нагоди професійного свята.
Це дуже приємний ефір.
Прийміть наші вітання.
Так.
Наснаги вам, здоров'я, творити ще багато-багато, розвиватися в різних сферах. У вас це чудово виходить. Ми раді завжди бачити ваші нові якісь презентації. І насамкінець ваші привітання нашим колегам.
Ну і ці квіти для вас, ну, для Мар'яни, а так, це ви можете подивитись.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Чи ж для Мар'яни? А ти позаздри.
<laughs> Я вітаю всіх наших колег з Днем журналіста, наснаги, праці. Я вітаю справжніх журналістів, А не тих, які думають, що вони журналісти, тих, які працюють для людей, тих, які роблять своєю працею життя веселішим, життя кращим і користь приносять для людей, для суспільства і просто прикрашають життя, бо кожна робота, вона є потрібна людям. З Днем журналіста вас, колеги!